Укрзалізниця запускає додаткові рейси до Великодніх свят. СпеціальніРейси курсуватимуть в період з 18 по 28 квітня 2025 року. Регіональний поїзд номер 802-801 Чернівці – Львів – Чернівці курсуватиме 18, 19, 20, 21 та 25, 26, 27, 28 квітня 2025 року. Розклад у напрямку Львова. У зворотному напрямку. Додатковий фірмовий швидкий поїзд номер 265-266 Київ-Одеса курсуватиме 18 та 21 квітня. З Києва вирушатиме о 8:33 ранку, прибуття до Одеси о 18:08. З Одеси відправлення о 10:28, прибуття до Києва о 21:15. Квитки в застосунку, на офіційному сайті та в касах Укрзалізниці.